Такий чек один раз випав засновнику WeWork Адам Ньюман. Загалом він отримав, здається, там чи 12, чи 14 мільярдів доларів. Більшу кількість грошей дав SoftBank. І в якийсь момент WeWork оцінювався в 49 мільярдів доларів, не будучи IT-компанією, не будучи продуктовою компанією, вони просто здавали офіси. Вони себе позиціонували як продуктова компанія саме. От. І всі дивувалися, що ну насправді це квадратні метри, це офіси. WeWork іде, бере чиюсь будівлю, робить в ній ремонт, здає її далі. Тут немає технологічності. Апка, по якій ти бронюєш meeting room, це не технологічність компанії. А в них були мультиплікатори, от якраз, як не знаю, як в якогось Apple. І всі дуже дивувалися до якогось моменту, поки не вияснилося, що WeWork спалює по 213 тисяч доларів в секунду, щось таке, чи в хвилину. Там якась така була сумасшедша цифра. Тому що Адам Ньюман подумав, що він Бог і месія. WeWork, він ж зрештою там вийшов на біржу через SPAC, чи як це там називається, збанкрутував повністю компанія, списала всі борги і так далі. І я бачив презентацію, як менеджмент SoftBank пропонував рятувати компанію. Був отакий от слайд, де йде вверх, і такі: ну дивіться, ми тут зараз почнемо нормально керувати, і через пару років <laughs> графік іде вверх, і ми будемо заробляти. І ну, ця презентація, вона просто перетворилася в меми.